З нами на прямому зв'язку кандидат політичних наук Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Е, якщо Росія погрожує блекаутом України, то у відповідь блекаут може статися у Москві, заявив президент України Володимир Зеленський на зустрічі із журналістами за підсумками свого візиту до Сполучених Штатів Америки, яке транслювало Суспільне. І от і проходить буквально там дві доби, якщо я все вірно порахувала. Відповідь на удари по критичній інфраструктурі України не забарилася. Бєлгород готують до тривалих відключень світла, але як правильно, Боже, рідко коли погоджуюся з Маргаритою Сімонян, але тут процитую її. Вона це сказала у дві тисячі двадцять другому році. Електричество – це не право, а привілегія. Тож, пане Ігорю, получається так, що привілегія ще поки що є в Москві, але вже немає в Білгороді. Чи буде електричество в інших містах Російської Федерації? Як ви бачите?
Ну, взагалі, якщо взяти карту і дуже уважно на неї подивитися, то з тими засобами, які є на сьогоднішній день у України, тобто я навіть не кажу зараз про якусь західну далекобійну зброю, да, можна вивести з ладу енергозабезпечення мінімум п'яти обласних центрів Російської Федерації. Тобто це не є якоюсь великою проблемою, і треба зазначити, що Україна утримувалася від подібних ударів майже всі роки повномасштабної війни. Ми били виключно по об'єктам військової інфраструктури. Останнім часом посилили удари по об'єктам критичної інфраструктури, мається на увазі там нафтогазового комплексу Російської Федерації. Але оскільки ми бачимо, що тероризм зі сторони Росії не припиняється, причому вони вже не б'ють навіть по енергетиці, вони б'ють просто по цивільним об'єктам, по будинкам, от як це нещодавно було в Києві, коли ну, я прекрасно знаю той район, куди все це поприлітало, це просто житлова забудова, причому там багатокілометрова житлова забудова, таунхауси впереміжку з багатоповерхівками, там дитячі садочки, школи і маленькі парки, все, більше нічого там немає. Тому Україна буде відповідати в такий спосіб, який вважає за потрібне. Мені здається, що ну, президент не просто так про це заявив, коли він був в Сполучених Штатах. До речі, зверніть увагу, жодних застережень або якихось там заяв з боку наших партнерів, що цього не треба робити, не послідувало. Тому ми чесно, у відповідності до правил ведення війни, війни попередили, що ми можемо робити. Тим більше, що ну, за логікою, якою дотримуються росіяни, енергетичні об'єкти – це теж є об'єкти військової інфраструктури, як вони кажуть. Ну, що, тому що ти, що типу не будуть працювати якісь військові заводи. Ну, значить, це тоді ми продемонструємо, що це гра, в яку можна грати вдвох. До речі, там з великою ймовірністю може бути колосальний просто Блекаут, бо ніхто ж до опалювального сезону на Росії в такому форматі не готувався. Вони готувалися тільки до того, як виповнити, виконати план з контрактників, да? Тобто понабирати певну кількість цього гарматного м'яса, а готуватися до зими, ну, вони ж думають, що їм не прилетить. Ну, тому от дуже правильно, що це почалося зараз, можливо, це стане певною пересторогою і для росіян, не робити того, що вони там планують. Якщо вони цього не зрозуміють, ну тоді подивимося, як їм сидіти без світла і з дуже великими проблемами. Бо на відміну від українців, це теж важливий момент, які вже пережили це і ми готові. Ну, кожна родина має там запаси всього, чого потрібно, на Росії близько такого немає.
Ну, тепер фраза «око за око» набула зовсім іншого значення. ТЕЦ за ТЕЦ. Я просто ще додам, що в Білгороді відсутнє також і водопостачання після серії ударів по ТЕЦ та підстанції. І це не тільки Білгород, але й частково Білгородський район. І поки що в них там не знають, з якого краю підійти до вирішення ситуації. Але отут, пане Рейтерович, давайте уточнення. За весь час повномасштабного вторгнення об'єктивно кожен з українців хотів, аби е, око за око працювало на сто відсотків. Ми неодноразово про це говорили і в етерах, і з вами цю тему теж зачіпали. І багато експертів зводилося до того, що ну ми ж не можемо себе поводити як росіяни. Нас перестануть підтримувати, коли ми будемо діяти як терористи. Тут в цьому контексті, що ми змінили, щоб не стати е, країною-терористкою, не уподобатися Росії?
То дивіться, ми Росії навіть зараз абсолютно не уподобалися, так би мовити, по одній простій причині, тому що в них ідуть прильоти виключно об'єкти не цивільні, розумієте? Об'єкти, ну от вони ж самі сказали, що електростанції, вони якби живлять виробництво, на виробництві виготовляється зброя, значить це об'єкт військового призначення. Це ж слова, які Пєсков і всі інші тупі міньйони Путіна говорили там попередні два роки. Ну, відповідно, ми теж б'ємо по таким об'єктам для того, щоб залишити без живлення російські військові заводи. До речі, зверніть увагу, прилітає же в ті міста, в яких такі заводи знаходяться. Це ж важливий ще момент. Тобто там реально є такі заводи. От два роки назад у нас був такий прильот, Україна організувала його на завод, який в Підмосков'ї є, туди прям в завод прилетіли. Тоді росіяни були дуже здивовані, як це так взагалі може бути через стільки часу, ой, ну така відстань там, да, власне, Україна змогла нанести цей удар, але тоді прилетіло прямо в завод. Зараз, ну, значить, буде прилітати по підстанціям, по тим, які займаються подачею електроенергії, води, тепла, бо це все теж сприяє військово-промисловому комплексу Російської Федерації. І дивіться, як я вже сказав, Україна попередила, Україна сказала, що буде така ж сама відповідь, але відповідь не по цивільній інфраструктурі, не по житловій забудові. От навіть, <laughs> знаєте, тут трошки воно так, ну, смішно виглядає, але це такий, ну, саркастичний сміх. Е, самі ж росіяни знімають ці прильоти. І от що показово, Прямо в точку прилітає і попадає конкретно в цю там станцію, яка знаходиться там, наприклад, посеред міста. І вони навіть нічого не можуть вигадати, що кудись щось не те впало, тому що воно падає все туди, куди треба. Коли ми бачимо те, що роблять росіяни, вони цілеспрямовано запускають в цивільні об'єкти. Це колосальна різниця. Ця різниця, вона неодноразово вже, вже була підсвічена Україною. Я ще раз кажу, відсутність будь-якої реакції на подібні заяви зі сторони наших партнерів свідчить про те, що вони абсолютно сприймають таку історію і абсолютно вважають, що Україна вправі робити такі відповіді по ворогу.
Тут ще одне уточнення стосовно того, чим ми можемо завдавати. У нас чимало вже є і власних розробок, але, здається, росіяни дуже так е, очікують остаточної інформації стосовно томагавків, тому що є вже повідомлення, зараз, з вашого дозволу, його зацитую дослівно, щоб не бути, щоб щось не перекрутити. Одну хвилинку. У Кремлі заявили, що уважно аналізують інформацію про можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавок» з боку США. Як заявив рот Путіна Пєсков, для Москви важливо зрозуміти, хто буде залучений у процес запуску, американці чи українці. За його словами, відповідь Р Ф на можливі поставки буде після того, як будуть зрозумілі потенційні загрози. Напередодні віце-президент США Джей Ді Венс підтвердив, що Вашингтон розглядає можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк». Рішення з цього приводу, за його словами, ухвалює президент США Дональд Трамп. Рішення ще немає. В Росії вже е, очікують, хто їх буде запускати. Але це ж більше політичне рішення. Чого в Росії так перелякалися, пане Рейтерович?
Дивіться, воно, воно не тільки політичне. Я, чесно кажучи, не сильно вірю в реалізацію цього рішення на практиці. Я поясню чому. Тому що томагавки – це ракети, які запускаються з підводних човнів і кораблів. Це дуже важливе уточнення.
Так.
Так, там, там є вже розроблені наземні пускові установки, але вони носять експериментальний характер, і для розуміння, наприклад, в Європі серед країн НАТО таких установок немає ні у кого. Німеччина таку установку отримує в наступному році, в двадцять шостому. Ну, я, чесно, не сильно вірю, що нам таку установку передадуть. Звісно, якихось там кілька кораблів, які могли би запускати томагавки, нам би не завадили в Чорному морі. Але, ну, давайте теж будемо реалістами. Мені здається, більшою мірою американці зараз цю тему розганяють, а це саме американці її почали розганяти, тому що її офіційно прокомунікував Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів. Вони, мені здається, це розганяють з метою а) потролити росіян, ну, тобто змусити їх нервувати. І ми бачимо, що це працює, тому що там на болотах істерика просто з цього приводу. І Б, Трамп таким чином просто піднімає ставки. Він показує Путіну, що слухай, ну я ж можу теж грати в ці ігри. Ти не хочеш сідати за стіл перемовин, значить ми будемо говорити зараз про томагавки. І це при тому, що насправді ніякі томагавки нам конкретно зараз не потрібні, ну, тому що це просто нереально. А от, наприклад, пару сотень атакамсів – це була б зовсім інша історія. Тому що вон за деяку інформацію, наприклад, той же Бєлгород прилетіли хаймарси, тобто це з хаймарсів запускали. Хаймарси можуть і атакамси запускати тільки на дуже велику відстань. Так що мені здається, що тут є просто цікава гра, яка, так би мовити, ну, ведеться американцями для того, щоб росіян змусити таки сісти за стіл перемовин.
Ну, отак, тому що під час свого цього, цієї заяви Джей Ді Венс також згадав про томагавки і сказав, що Росія відмовилася від двосторонніх зустрічей з Україною, так від тристоронніх зустрічей з Сполученими Штатами Америки.
Ну, росіяни...
Пряма цитата: ми від початку прагнули миру, але тепер все залежить від Москви. Кожен день гинуть люди і незрозуміло, заради чого Росія готова продовжувати ці жертви. Ми будемо працювати для миру і сподіваюся, що російське керівництво нарешті визнає реальність. Tomahawk – це спосіб визнати реальність?
Ну, певною мірою, звісно. Це така спроба просто показати росіянам, що якщо ви не будете е, поступливими, хоча б мінімально, то у американців є насправді дуже багато механізмів е, зробити ще гірше, ніж є станом на сьогодні. Взагалі, позиція Трампа та помінялася через те, що вони бачать те, що відбувається на фронті, як там розвивається ситуація, і вони відповідним чином на це реагують. Тому е, це така, знаєте, політика Трампа, це такий от елемент якби тиску на Росію. Ну, будемо сподіватися, що він подіє, що він якби буде мати результат, на який ми всі розраховуємо, і, власне, росіяни змушені будуть таки за стіл перемовин сісти.
А отут в цьому контексті політика Трампа. Рейтеровий, спецпосланець США щодо України Кіт Келлог сказав, що Трамп дозволив Україні завдавати далекобійних ударів по цілях на території Росії. Я думаю, що почитавши те, що він сказав, також те, що сказав віце-президент Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо, від, відповідь так, використовуйте можливість завдавати ударів на великій відстані, ніяких укриттів не існує, відповів Келлог на питання, чи санкціонував Трамп завдання далекобійних ударів по території Росії. А хіба Трамп забороняв далекобійні удари по території Росії?
Ні, тут знов-таки Келлог, там в нього довго була промова, і треба ще дивитися, що він казав раніше. Скоріш за все, це просто стосувалося дозволу або недозволу на використання, власне, американської далекобійної зброї. Дійсно, Пентагон ще раніше, він погоджував всі такі удари, це ще повелося з Байдена з двадцять четвертого року. В, за півроку перебування Трампа при владі Пентагон, наскільки мені відомо, такі рішення не погоджував. Ті удари, які наносилися і наносяться по території Російської Федерації, вони наносяться або українською зброєю, або хаймарсами, на яких не розповсюджується, скажімо, е, цей дозвіл. Дозвіл розповсюджується на ATACMS і частково на Storm Shadow і на Скальпи. Чому? Тому що, ну, в Storm Shadow, як мінімум, там американська система наведення, і, відповідно, без даних з Пентагону їх дуже складно прямо там навести, да, на ті цілі, які е, повинні бути. Е, при цьому по е, росіянам, які знаходяться на тимчасово окупованій території, удари наносяться без будь-яких погоджень з Сполученими Штатами. Тому Келлог нічого нового тут не сказав, е, ну тільки підкреслив, що е, певні там далекобійні удари американської зброї, да, вони погодження вимагають. Чи буде воно чи ні, це знов-таки елемент торгу, давайте так це назвемо. Для Трампа це можливість в тому числі тиснути на Росію, і коли це відбудеться, ми про це дізнаємося не з заяв, ми про це дізнаємося з кадрів з Росії, куди щось прилетить, і вони будуть рахувати там своїх загиблих або збитки, яким, яким власне це нанесли.
Ну, ці кадри з Росії дуже тішать серце і душу. І я закликаю, якщо не в силах оборони, то підтримувати наших військових, зокрема, можливо, можливо, це робити донатами. Тут ще одне, давайте уточнення стосовно цієї зміни риторики американського президента. Як пише The Telegraph, в тому, що Україна може виграти цю війну проти Росії, президента США Дональда Трампа переконав король Карл третій. Ви десь розділяєте таку позицію, що все-таки візит в Британію зіграв також хорошу гру?
Ні, ну Чарльз точно там мав вплив на Трампа, і видно, що Трамп просто, вибачте, кайфує, да, від, від цього візиту, йому все подобалося, це було помітно. Да? От, ну, взагалі Трамп по своїй натурі, він такий нарцисично-монархічний, давайте так це назвемо. Якби була така можливість, я думаю, він би в Сполучених Штатах влаштував спадкову монархію, оголосив би себе королем Трампом і дуже впевнено себе би почував. Я переконаний, що британці, безумовно, на Трампа дуже сильно вплинули. Як король, так і, власне, прем'єр-міністр. У Трампа з ними особливі відносини, і те, що вони є абсолютно проукраїнсько налаштованими політиками або там монархічною особою в даному випадку, для нас це дуже великий плюс, ну, великий успіх, скажімо. З іншого боку, ну, я думаю, що на Трампа частково вплинули і свої ж військові розвідники, які йому просто подали свіжі дані про те, що відбувається на полі бою, і, безумовно, українські дипломати, і військово-політичне керівництво України, яке регулярно спілкується з американцями. От в комплексі це призвело для того, до того, що Трамп поміняв риторику. Але дивіться, от при всіх цих моментах давайте не будемо занадто там якби захоплюватися цією історією. Чому? Тому що поки це зміна риторики.
Так, вона дуже для нас приємна, і я переконаний, що Трамп вже навряд чи розвернеться в інший бік. Тобто він навряд чи тепер скаже, що щось там, знаєте, не так робить Україна. Е, чисто е, е, іміджево нам це приємно, але практичних поки що підтверджень ми не бачимо. От коли вони з'являться, тоді ми будемо ще більше Трампа хвалити. Поки їх немає, Трамп поки ще в черговий раз дав якийсь там шанс Путіну скористатися можливістю і е, виступити ініціатором завершення війни, але Але е, поки ну якось не видно, що Путін готовий на це піти.
Пане Рейтерович, з вашого дозволу ще обговоримо сусідів. Зокрема, Орбан тут розпотякався. Каже, що це не має значення, Україна не є суверенною державою, так він висловився про заліт безпілотників на територію Закарпаття. Україна воює не з Угорщиною, а з Росією. Треба зосередитись на дронах на східному кордоні, бо тут країни НАТО, Україна – це тил безпеки. Я не розумію, чому поляки, румуни, угорці, словаки чи болгари хотіли б на них напасти, тож це все просто вигадки, це взагалі не має значення. Але навіть якщо дрон залетів на кілька метрів, то що? Україна не є незалежною країною, Україна не є суверенною державою. Хіба не ми утримуємо Україну? Її утримує Захід. Ми даємо їй зброю, Україна не має поводитися, ніби вона суверенна. Вона втратила п'яту частину території у війну з росіянами. Росіяни в них це забрали, там суверенітет закінчився. Ми отримаємо решту території. Якщо Захід вирішить не давати ні копійки, Україна закриється, зникне кінець, сказав угорський лідер. Це було його інтерв'ю. Це вже зараз дуже активно обговорюється в українському сегменті. Пане Рейтерович, от насправді ця історія з безпілотниками, угорсь, які залітали з Угорщини на Закарпаття. Ця різка заява зараз Орбана. Що це за гра? Як ви бачите?
Ну, дивіться, по-перше, конкретно Орбан і Угорщина нікого не утримують. Тому він тут може йти лісом, і на це навіть немає сенсу звертати якусь увагу. Конкретно Угорщина Україні ніяк не допомагає, і, ну, гуманітарно там була певна допомога, але вона в жодне порівняння не йде з тією ж допомогою, яку нам надавала, наприклад, Словаччина. Це перший момент. Другий момент, коли Орбан розказує про те, що Україна не суб'єктна держава, виникає просте питання тоді: а хто нами керує? Ну, очевидно, що не Росія, крім тимчасово окупованих територій. Тоді хто? Ну, от просте питання: хто? Хто тоді керує? При цьому Орбан зациклений просто на Зеленському і пише постійно йому відповіді, що відчепіться від мене. Це, знаєте, е, от е, схоже, ну, як в відомому там анекдоті, коли дівчина стоїть на балконі і каже хлопцю знизу: я вас боюся. Да? Той каже, чого? Каже, ну ви на мене можете напасти, так я ж тут, ти там, а я зараз до вас спущуся. Да? І отут дуже схожа історія. Ну, вона, вона отак виглядає. Ну, я розумію, що анекдот такий собі, да, але просто е, ну, Орбана складно якось описати в інших якихось там, ну, таких от алегоріях. Да? Він сам напрошується постійно на цю увагу. А відповідь, чому так відбувається, вона дуже проста. Тому що Орбан зробив тему України внутрішньою темою Угорщини. Це його внутрішня передвиборча тема. Він буде йти на наступні парламентські вибори, розказуючи, як він рятує Угорщину від українців. Розумієте? Від українців. Він реально буде це розказувати. Він зараз вже це розказує. Плюс, я думаю, що в нього великий комплекс по відношенню до України, можливо, конкретно комплекс по відношенню до президента України, що як же так, він на всіх перших шпальтах, його всі слухають, йому всі допомагають, за Україну там вписується, її підтримують, а Угорщина тут якби нікому не цікава, ніхто на неї не звертає ніякої уваги. Це теж має свою певну роль. А що стосується дронів, що значить, яка різниця, залетів чи ні? Давайте завтра наші п'ять еф шістнадцять залетять в, в, в простір Угорщини, політають там півгодини і полетять назад, а потім скажуть, а що таке? А що тут такого? Угорщина не суверенна країна. Знаєте чому? Тому що вона член Європейського Союзу. А є така теорія, і не теорія, і навіть часткова практика, що країни, які вступають до Є С, вони віддають частину свого суверенітету. Звісно, не весь, але частину віддають. Це факт. І це всі визнають. Тому тут ще питання, хто більш суверенний, Україна чи Угорщина. Тому з дронами тут явно була певна провокація, і знов-таки її Орбан навіщо влаштував? Для того, щоб ми на неї відреагували, а Орбан потім почав казати, відчепиться від Угорщини. От і все. Чим далі, тим буде більше, і я не виключаю, що нам прийдеться ще збивати ці дрони, які будуть залітати, тому що, а хто знає, звідки той дрон летить? А може він з Росії, да, там залетів, пролетів по Угорщині і потім вилетів до нас. Так що треба таким чином реагувати і ставити їх, власне, на місце.
Давайте ще про одних сусідів. Молдова, здається, новини там більш втішніші і тема для обговорення приємніша, адже на парламентських виборах більшість в парламенті бере партія «Дія і солідарність» Майї Санду. Здається, росіяни витратили гроші намарно, адже не отримали омріяного реваншу. Пане Рейтерович, це мій поспішний висновок
Ні, ну, судячи з того, з тих даних, які ми маємо на сьогодні, росіяни точно там пролетіли зі своїми, ну, цими силами, які вони спонсорували. Єдине, що поки крапку ставити рано, чому? Тому що я не виключаю, що росіяни спробують похитати ситуацію через якісь там акції протесту, потім зірвати формування коаліції чи монобільшості, як вона там буде називатися, в парламенті. Плюс давайте не забувати, що е, виходить так, що там дуже на тоненько ця коаліція буде сформована, і достатньо пару депутатам з неї вийти, її вже не буде. Тому для Санду поки нічого ще не закінчилося. Добре, що вони здобули перемогу, але їй треба, мені здається, далі діяти більш активніше і ефективніше по відношенню, в першу чергу, для проросійського анклаву, який є на території Угорщини. Це дуже важливий момент.
на території Румунії в даному випадку.
Ой, на території Молдови, да, я вибачаюсь, ми про Угорщину говорили, да, да, да.
А, чекайте, я вже, я вже до Румунії пішла, бо там ж теж недавно було.
Ви вже до Румунії, да. Ну, Румунія, Румунія, Да, да, Румунія просто країна, яка Молдову підтримує, тому їй треба бути жорсткішою по відношенню до анклаву, який є на території її країни, я маю на увазі Придністров'я.
Давайте вернемося до Молдови.
Відверто проросійський анклав, і а, розумієте, оці ж вибори, вони цю проблему не вирішили, анклав залишається. І якщо вони нормально сформують коаліцію, в неї буде свій президентський термін, плюс чотири роки парламентського, де вони можуть мати, власне, свою коаліцію. І це достатній час для того, щоб це питання вирішити. Тим більше, що вони могли це зробити ще в двадцять другому році, але тоді не ризикнули.
Е, але дивіться, ви сказали про те, що Росія буде намагатися далі колихати ситуацію, якщо ми говоримо зараз конкретно про Молдову. Так, я вже боюся країною обмовитися сусідкою, де би Росія не запхала свої лапи. Тож, пане Рейтерович, в цьому контексті ми ж до початку повномасштабного вторгнення в середині нашої держави не дуже цікавилися виборами, які відбуваються чи там в Угорщині, чи то в Молдові, чи то в Румунії. В кінцевому результаті з нами це трошки зіграло злий жарт, тому що не до кінця зрозуміло було, де наші друзі. А зараз ми приділяємо цьому велику увагу, тому що ну, мати ще біля Угорщини, Росію, Білорусь, ще й Молдову в проросійському пулі, ну це не дуже було б для нас ок, м'яко кажучи. В цьому контексті, чи готова далі Росія боротися за впливи наших сусідніх країн?
Ні, вона не буде від цього виступати, відступати. Слухайте, вони витрачають на це мільярди доларів і будуть витрачати надалі. Е, тому нам треба бути готовими, що далі буде хитатися ситуація і в тій же Молдові. Вони будуть хитати, пробувати ситуацію в різних країнах, навіть Європейського Союзу, де будуть відбуватися вибори, ну, робити ставку на якісь там е, ну, правопопулістські сили, радикальні сили, да, які є там скептик, євроскептиками або не підтримують Україну. Тобто Росія в цьому плані від своїх намірів відмовлятися не буде. Чи можемо ми цьому протидіяти? Ну, я не думаю, що ми можемо якось самі втручатися в ці питання. Це, це не завдання демократичної країни. Але як мінімум інформувати своїх партнерів, допомагати їм з точки зору протидії російській пропаганді та й боротися з Росією. Так, так, це ми можемо і це треба робити. Ну і, звісно, тепер треба більш уважно дивитися за всіма сусідами, намагатися заводити нормальні відносини з різними політичними партіями, які там є, тому що, ну, невідомо, як далі буде складатися ситуація, до чого вона призведе. Ну, висновки, я думаю, ми певні зробили і, ну, помилок, які були раніше, вже повторювати не будемо.
Пане Рейтерович, ми тут згадували про безпілотники, які залетіли з Угорщини в Україну, але треба ще відмітити, що взагалі-то безпілотники тероризують Європу, невідомі безпілотники, так би мовити, дуже активненько. І е, якщо ми говоримо про гібридну війну, то е, яку веде Росія проти демократичних країн, це і втручання в вибори, так і невідомі безпілотники, які паралізують роботу цивільної авіації, та й інші безліч способів, як вони впливають на життя середньостатистичного європейця, який навіть до кінця це може і не усвідомлювати. В цьому контексті, пане Рейтерович, питання, а чи готова Європа, на вашу думку, до протистояння гібридній війні?
Ну, поки вона не дуже готова, тому що давайте так, єдиною реакцією Європи або європейських країн, які одночасно є членами НАТО, єдино правильною реакцією є реакція миттєва на зальоти подібних дронів і літаків у вигляді збиття цих дронів і літаків. Все. Всі інші заяви, погрози і так далі, вони не будуть мати жодного значення. Тільки негайна реакція у вигляді збиття цих цілей, посилення східного флангу НАТО, підтримка тих країн, які безпосередньо межують з Російською Федерацією, перекидання туди додаткових військ, які, ну, військ інших країн, да, які будуть там знаходитися, наприклад, не, на, не просто на навчаннях, а будуть постійно дислокуватися. От як німці там в деякі балтійські країни, да, перекинули якусь частину, там невелику, але тим не менше. От тільки така реакція. Ну і очевидно, що публічно Росії треба казати, що можете викинути свої провокації, ми на них вестися не будемо, ми будемо на них реагувати з усією жорсткістю. І повірте, якби хоча б раз європейці так зробили, на цьому би вся історія з провокаціями зі сторони Росії припинилася. Тому що Росії просто не було би що показати у відповідь, розумієте? Крики там про війну, ну це ні про що. Тому тут якби треба реагувати тільки так. Ну, судячи з усього, ми поки бачимо, що вони, на жаль, не готові до того, що відбувається, поки що не готові, і будуть намагатися якось спробувати, ну, не, не загострювати те, що відбувається між Російською Федерацією і, власне, і країнами НАТО. А Росія буде продовжувати далі робити, тому що це, знаєте, як типовий гопнік. Доки, доки йому не дасть від, не даш відпір, він буде тиснути, тиснути, тиснути і зловживати своїм становищем.
Ви бачите, поки що, поки країни заявляють, що вони готові збивати російські безпілотники, які заходять у їхній простір, Лавров, будучи на Генасамблеї в Нью-Йорку перед країнами НАТО, погрожує відповіді країнам НАТО та Америці. А погрожує через те, що країни сказали, ми будемо збивати ваші безпілотники на наших територіях. Він каже, Європа готує війну проти Росії, там є ті, ті, хто цим займається, і якщо країни НАТО будуть збивати літаючі об'єкти, вони серйозно пошкодують. Ну, і це він сказав, перед, він сказав на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку.
Ну, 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 він сказав, як сказав генеральний секретар НАТО, Лавров знаходиться на посаді міністра закордонних справ Росії з часів Ісуса Христа. Да, і звертати на нього увагу, це цитата, да, і звертати на нього увагу немає жодного сенсу. Тому це, це просто заява, точно так же НАТО могло відповісти, що якщо якийсь об'єкт залетить, ми його відразу заб'ємо. Все, і це точно така ж сама історія була. Тому тут треба не на заяви дивитися, треба дивитися на дії. Поки Росія поводить себе агресивно, провокативно. Доки НАТО на це не буде реагувати у відповідний спосіб, ну вони будуть продовжувати це робити.
Але Добре, пане Рейтерович, а коли буде ця межа від дій НАТО? Ну, ну як ви бачите?
Ну, мені сказати складно. Я думаю, я чесно, складно зараз дуже це якось спрогнозувати. Я думаю, що це межа або щось там залетить, впаде і когось вб'є, не дай Боже. Да, може бути така межа. З іншого боку, я не здивуюся, що в них колись там кілька батальйонів тактичних груп заблукають і скажуть, що ми просто тут навчання проводили, і раптово там, ну, випадково заїхали на вашу територію. Е, межа поки невідома, але у Альянсу, у НАТО є всі можливості самим визначити цю межу. От і все.
Пане Рейтерович, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Ігор Рейтерович, кандидат політичних наук. Бажаю вам, пане Юрію, спокійного вечора. Кажу, до зустрічі в наступних етерах. Пробіглися по головних заявах та подіях, так би мовити, вихідних. Тож так, як то кажуть, галопом по Європі, але я сподіваюся, що було цікаво і інформативно для нашої аудиторії. Дякую вам, пане Рейтерович. Бережіть себе.
Дякую навзаєм.